Всім привіт! Продовжуємо досліджувати Sheet Metal у солідворкс. У попередньому відео ми розібрали складні операції згинання. Сьогодні ми підемо далі, у зону, де метал не просто гнеться по прямій лінії, а набуває складних просторових форм через штампування, вальцювання або витягування. На цьому каналі ми не просто вивчаємо кнопки, а розбираємося, як зробити вашу модель технологічною для реального виробництва. Сьогодні ви дізнаєтесь, як створювати складні переходи та ребра жорсткості в кілька кліків. А в кінці відео я покажу цікавий метод використання функції Lofted Bend. Перевірте підписку, вподобайку і до справи. Почнемо з переходів складної форми. У минулому відео ми розглядали режим Bend, але якщо ваша модель має бути гладенькою, як після вальцювання, нам потрібен режим Formed. Тільки для виконання цієї функції потрібна додаткова операція в ескізі, оскільки режим Formed не працює з гострими кутами. У цьому режимі солідворкс створює гладку геометричну поверхню без розбиття на плоскі сегменти. Проте пам'ятайте, виготовлення такої деталі зазвичай дорожче, бо потребує спеціального обладнання, а не звичайного пуансона та матриці. Наступна функція Swept Flange. На перший погляд вона схожа на Miter Flange, бо теж тягне профіль вздовж шляху, але є критична відмінність. Цей інструмент дозволяє створити комбінований згин на дуговій кромці. Це незамінно, якщо ви проєктуєте деталі зі складними заокругленими контурами, які зазвичай отримують методом штампування. На відміну від інших інструментів, тут немає налаштування зазору кутів, тому стінка буде суцільною, а програма сама розрахує деформацію матеріалу на поворотах. Якщо вашому згину не вистачає жорсткості, на допомогу приходить Sheet Metal Gusset. Це інструмент для створення штампованих ребер жорсткості прямо на куті згину. Ви просто вказуєте дві грані, а програма створює виштамповку. Ви можете обрати її форму, округлу або пласку, чи налаштувати весь його профіль. Також можна визначити його ширину чи товщину стінки, додати заокруглення на зовнішні чи внутрішні ребра, вказати кут нахилу стінок ребра. Це стандартний промисловий спосіб підсилення кронштейнів, який дозволяє уникнути зварювання додаткових косинок.
При роботі з великими пласкими панелями з тонкого металу виникає проблема. Вони грають або прогинаються під власною вагою. Щоб додати їм жорсткості, на виробництві роблять так званий конверт або перехресний злам. У SolidWorks для цього є команда Cross Break. Вона не змінює три D-геометрію деталі, щоб не перевантажувати модель, але додає графічне позначення на площину. Головна перевага – ці лінії автоматично з'являться на розгортці та в кресленні, як вказівка для оператора верстата, де саме потрібно зробити ці невеликі згини. Інструмент Forming Tool дозволяє створити шаблон, який потім можна використати для формовки вашого листа. Достатньо змоделювати потрібні контури. Далі у функції вказуєте Stop in Face, грань до якої буде відбуватися формування. У Face to Remove вказуєте грані, якщо вам потрібно зробити виріз на листі за їх контуром. Після підтвердження виконання функції необхідно зберегти цей шаблон у бібліотечному форматі цього інструменту. Тека відкриється автоматично, як при збереженні шаблону документа. Тепер після створення листа матеріалу можна буде перетягнути ваш шаблон, знайшовши його в Design Library на панелі Task Pane. Щоб розташувати його в потрібній позиції, скористайтеся інструментами редагування ескізу. Але слід зауважити, що товщина листа грає тут важливу роль, оскільки не завжди інструмент формування має заокруглення, що підходять до ваших товщин. Одна з найбільших проблем зварювання – це позиціювання. Треба тримати деталі струбцинами, магнітами, міряти рулеткою. В сучасних версіях SolidWorks є функція Tab and Slot. Вона автоматично створює виступи, шипи на одній деталі і відповідні отвори, пази на іншій.
Ви просто обираєте потрібні елементи моделі як посилання, відповідно до опису в кожному полі секції Selection. Нижче налаштовується Offset – зміщення початкової та кінцевої точки побудови. Spacing – вибір між кількістю елементів з однаковим проміжком між ними та відстанню між ними. Depth – довжина, товщина і висота виступу, також його форма. Slot. Тут можна налаштувати зазор між отворами та виступом, а також форму його кутів. Після всіх налаштувань можна створити виступ і паз для наступного ребра, натиснувши на кнопку New Group. У чому профіт? Така конструкція збирається як Лего. Деталі неможливо зібрати криво і часто навіть не треба використовувати затискачі перед зварюванням, прихватками. Це колосальна економія часу на виробництві. На закінчення хотів би показати досить нестандартне використання функції Lofted Bend. Ескізи для цієї операції, як правило, розміщують в паралельних площинах, але це не обов'язково. Площини можуть бути й під кутом одна до одної, але це ще не все. Ця функція також може приймати просторові криві в якості вхідних даних. Розглянемо на прикладі. Я моделюю стрічку Мебіуса шляхом витягування поверхні вздовж дуги з поворотом під час проходу по траєкторії. Щоб отримати цей елемент, як лист металу, побудую три D ескіз з його ребер.
Тепер можна використати Lofted Bend. На цьому ми завершимо розгляд розширених функцій листового металу. Всі незгадані функції вважаю такими, що не потребують детального огляду, оскільки дуже прості у своєму використанні. Як бачите, модуль Sheet Metal дозволяє створювати набагато складніші речі, ніж просто гнуті кутики. Якщо у вас залишилися питання або є власні фішки, про які я не згадав, пишіть у коментарях, обговоримо. Також долучайтеся до нашої телеграм-спільноти, посилання в описі. Дякую за перегляд, підписуйтесь, щоб не пропускати наступні відео. До нових зустрічей та слава Україні!